Один раз на рік, у найпрекраснішу пору, коли шелестить опалим листям осінь, коли у лузі снує мереживо бабиного літа, а над землею пламеніють різнобарвні квіти, приходить ваше свято – День працівника освіти.
У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у картинах, а працівники освіти у думках і у справах дітей. Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свою рідну школу та своїх духовних наставників. Мудрі, самовіддані, терплячі, лагідні та справедливі – все це ви, шановні освітяни.
Ви честь і гордість нашої країни, професіонали, котрі постійно застосовують нові методи викладання та креативні ідеї у своїй діяльності. Ваша майстерність надає справжні результати навчання серед здобувачів освіти.
Зичимо вам міцного здоров'я, миру та щастя. Бажаємо, аби натхнення супроводжувало вас у реалізації нових проєктів та ідей.
Дорогі вчителі, від щирого серця дякуємо вам за вашу працю, дякуємо вам за наші знання, за наші майбутні досягнення. З любов'ю вам щастя, добробуту.
Нехай на душі буде тепло і спокійно, а над головою мирне небо, а поруч рідні та друзі.
А нелегка педагогічна праця колоситься вра... рясним врожаєм людської вдячності.
Вас, Днем вчителя, вітаю, щиро вам Я побажаю, щоб вас учні шанували, щоб всі невзгоди відступали, миру, затишку, надії. Завжди, щоб збувались мрії.
Щиро вітаємо з Днем працівника освіти, бібліотекаря, працівників їдальні, медичного працівника, завідуючого господарством, водія автобусом та технічний персонал.
Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. Зі святом ми щиро всі вас вітаємо. Всього вам найкращого у світі бажаємо.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і кожен день від душі радіти.
Дякуємо за вашу наполегливу працю і зусилля, які ви щодня докладаєте задля невпинного удосконалення кожної дитини. З професійним святом, наші дорогі освітяни рідної неньки України!
Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде на на наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.